Початок нового навчального року для вихованців художнього відділення став по-справжньому знаковим. Діти отримали одразу кілька дипломів та перемог в престижних мистецьких конкурсах, що стало чудовим стартом і яскравим підтвердженням їхнього таланту. Така визначна подія надихає юних митців на нові творчі звершення, адже їхня наполеглива праця та майстерність вже отримали високу оцінку. Першим, хто привітав юні таланти, став директор дитячої школи мистецтв Юрій Лоза.
Всі ж відпочили, я сподіваюся, всі загоріли, всі з новими силами зараз візьмуться за справу і знову вперед до інших Монбланів. Да? Ну добре. Тим більше мені приємно вас, що ми давно не збиралися, вас тут всіх бачити і привітати з черговими перемогами. Бо влітку, за той час, коли були на канікулах, ви, ми не зустрічались, у нас відбулося декілька творчих дитячих змагань. І в них були відмічені членами журі учні нашої школи. І сьогодні ми зібралися, щоб ви отримали свої дипломи, ну а деякі навіть ще й подарунки.
В Опішному ще на початку літа завершився всеукраїнський мистецький конкурс «Феномен майстра», присвяченого творчості видатних опішненських майстрів Миколи Пошивайла та Василя Омеляненка. Нелія Якименка, викладачка художнього відділення дитячої школи мистецтв, розповіла, як проходила підготовка до конкурсу.
Ми спочатку знайомилися з мистецтвом цих майстрів, дивилися перегляд фільмів документальних, а потім діти вже на базі цих знань починали придумувати свою композицію. Було дуже цікаво. Дітям дуже сподобалося, тому працювали в різних техніках.
Дарина Крилевецька отримала призове місце конкурсу.
Був такий жов- жовтий формат бе два. Така велика тарілка всередині, а по колу бігали бички. На них там люди були, різні орнаменти, дерева росли теж. Ну і от різні узори були. Весь клас малював. Я теж в умовах онлайн-навчання іноді ходила в укриття і там малювала. Так я і в вільний час малювала роботу, на вихідних, ходила на уроки теж.
Дитяча школа мистецтв не один рік тісно співпрацює з Чугуївською дитячою художньою школою імені Іллі Репіна, яка започаткувала міжнародний конкурс «Репін об'єднує світ», розповідає Алевтина Філон, викладачка художнього відділення дитячої школи мистецтв.
Ми з задоволенням беремо участь в ньому, тому що тема дуже цікава, художник такий натхнений, він родом з Харківщини, Ілля Юхимович Репін, він такий яскравий представник мистецтва України, дуже відома особистість, тому для дітей це також дуже цінно, дуже натхненно і мотивуюче.
Діти вивчають історію цього художника, про його життя, про його творчість, про неймовірні досягнення на світовій арені мистецтва, і це дуже важливо.
Серед кількасот учасників журі виділило роботи Вероніки Філон, яка отримала гран-прі конкурсу «Рєпін об'єднує світ».
На моїй роботі зображений е, Репін з дитинства і його мама, як вони готувалися до Великодня. Дуже рада, що зайняла гран-прі в цьому конкурсі.
Вісім юних митців Шостки, серед яких шість вихованців дитячої школи мистецтв, цього літа побували в дитячому центрі «Артек Карпати», де не лише відпочивали, а й малювали картини. Нині вони експонуються у Парижі і будуть подаровані видатним представникам Франції.
Ви посли України на європейському просторі. Молодці!
Серед тих, кому пощастило відпочити і представити свої роботи у Європі, Вероніка Корнієнко.
Ми були у Закарпатті з проектом Kids and Art for Ukraine. Нам повністю видавали усі матеріали, холсти, щоб ми намалювали за цей період в таборі усі дві роботи. Ці роботи ми були повинні зв'язані якось повністю з Україною, саме з її культурою. На моїх роботах зображені Десна пейзажем та саме моя композиція «Мати, яка тримає на руках дитину у квітах».
Дві юні художниці Шостки Дар'я Бондаренка та Вероніка Корнієнка викликали фурор на першому міжнародному конкурсі малюнків шляхами Івана Марчука, увійшовши до шістнадцяти переможців. Робота Дар'ї Бондаренка потрапила на обкладинку міжнародного буклету конкурсу. Іван Марчук вирішив подарувати дівчині свою картину, яка нещодавно приїхала до Шостки.
У Відні відбувся конкурс художників юних. Ну, геніального нашого художника імені Марчука, Івана Марчука. Він живий класик, увійшов у, у першу сотню світових найвідоміших особистостей. І він е, зараз там проживає і е, ну, спромігся на організацію виставки юних художників. І, е, що цікаво, перші місця е, цього конкурсу нагороджуються не сувенірами, не чим, не красками, не фарбами, нічим, не, не, не кистями, а його роботами.
Уявіть собі, людина, яка відома на весь світ, полотна якого продаються на всіх аукціонах за шалені гроші, намалював кожному із переможців першого місця своєю рукою роботу.
Церемонія нагородження дипломами – це результат кропіткої праці дітей та їх педагогів. Визнання творчості є надзвичайно важливим для юних талантів. Коли їхні роботи оцінюють, це дає їм не лише відчуття задоволення, а й потужний поштовх до подальшого розвитку.
І бажаю і в цьому році, незважаючи на складні наші умови для роботи, для навчання, я бажаю, щоб ваші досягнення були такими ж високими, щоб ви з цікавістю працювали, полюбляли не себе в мистецтві, а мистецтво в собі. І кінець кінцем досягали видатних успіхів на радість і собі, і батькам, і викладачам. Вітаю всіх!